Поміняв патрубок, який у нас бахнув дорогу.
Дивлюсь канал КАLESY.
Потім трохи соплі попідбирав на хомут.
КАLESY, наче так, мого сина.
Так, ну, я вже казав.
І суміщаю.
А, питали мене, яка краска, да?
Приятне з корисним. Глажу.
Дивіться. Ну все, така краска. Це третє травня. Значить, що ми приступаємо до зборки Жигуля.
Дивлюсь свого синочка і глажу. Бачите, який він красавчик.
Поки Антон красив, що я зробив?
Заходьте на його ютуб канал.
Щиток приборів зібрав.
Ось так називається канал, ютуб канал мого сина КАLESY. Набирайте, заходьте, дуже цікаво, захватующе прямо розказує все. Да, молодець.
Антон з Олежкою поможуть.
Кстати, дуже інтересний канал для молодежі. Для хлопців. Захватуючий прямо. Я сама дивлюся і жду слідуючої серії.
Ого. Так, ну все, порядок.
Бачите, як зробив машину?
Наконец-то.
А була геть розбита, умничок.
Номера на месте. Капот закрив.
Наше сонечко. Так, покинула все, сіла, подивлюся, син викинув ролик. Ось він.
Ну все, шуруповерт. Такі насадки продаються в Епіцентрі триста гривень. Ну, я пользуюсь тільки одною, там три насадки. Значить, пропилісосили, потім шуруповертом пробіглися. Дуже швидко і удобно. Пробіглися, потім пилісосом, потім наносимо всю ту ж саму хімію, що вчора я розказував. Опять шуруповерт і опять пилісос. Ну, ви мене, це я вам розказую все, як в домашніх умовах. Як в домашніх умовах це все діло робити. Не знімав, бо ажіотаж на мойки, я швидко заїхав, збив. І що ми маємо? Контраст, я думаю, видно, да? Короче, сейчас беремо машинку поліровочну і пробуємо навести блеск.
Працює. <laughs> Умничок мій. Моє золото. У кожній матері своєї дитини шкода і сама краща дитина для своєї матері. Моя гордість. Помощник. Во.
двадцять п'яте травня. Нарешті я закінчив. Ну що, зустрічайте!
Та ви що? Молодець. Виставляє її на продажу. Зробив ролик. Була побита, розбита. Зараз покажу уривок із першого ролика, яку він її взяв і що він з неї зробив. Ось бачите? Молодець. Все почистив, помив, попилісосив. Ну, ось. Ай, це все. Це що було? Це жах. Капець. Ось ще ролик теж машину взяв, але він її ще не зробив. От дивіться, скільки просмотрів. чотири двісті. Це друга серія. Це він її робить. Це він її ще робить. Так що чекайте, підписуйтесь на його канал КАLESY. Зараз скину. Ось його канал в Ютубі КАLESY. А це мій. Якщо хочете, дивіться. От.